Жизнь ворам, смерть котам українського народу. Я хотів підняти важливу тему. <clears throat> Щас почекаємо, поки він доп'є, а цей донюхає його сраку чи вона. Все, можна говорити. Є частина людей, які не вірять в те, що наші українські вітчизняні handmade, <laughs> тому що вони якраз handmade, знаєте, оце, цей вислів «я ж не пальцем деланий». Так оці ребята, наші вітчизняні українські ЛГБТшники, вони якраз hand або fingermade. Що вони не можуть казати на наших націоналістів, на правих, на консерваторів, на традиціоналістів і на всі ці, на всіх цих хороших та світлих людей те, що вони мають всі загинути на війні. Просто навіть не подохнути, навіть не подохнути, просто закінчитися. Вони думають, що це російські провокації, вони думають, що це російські якісь боти працюють, вони думають, що це хтось спеціально працює на там, типу, стравлювання українського суспільства і так далі. Але е, просто ці люди так думають з незнання. В традиціях це все називається невігластво, невежество. А в чому полягає невігластво? Невігластво, невігластво полягає в тому, що людина просто не слідкувала за там політичною, соціальною повісткою в цей інтербелум. Ну, насправді це був не інтербелум, але якщо <clears throat> розглядати оцю першу гібридну таку війну, гібридне вторгнення Росії чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, а, і затихання від з кінця п'ятнадцятого, да, шістнадцятого року до двадцять другого року, до початку повномасштабної фази цієї війни, да, переходу гібридної в таку велику війну, а, то можна сказати, що це був такий інтербелум, да, міжвоєнний період. Так ось в цей такий, ну, з натяжкою між, міжвоєнний період, давайте я зроблю ще дохіра оговорок і скажу, що люди помирали, дійсно військові, мені здається, там до десяти тисяч, кажуть, загинуло українців в період АТО. Вони в цей період, як і багато інших українців, вони просто спали. Вони не бачили, як виходили на акції протесту люди на Софіївську чи Михайлівську площу. Там а, же ж управління Міністерства внутрішніх справ. І саме, я так розумію, до управління Міністерства внутрішніх справ вони зверталися з вимогою зупинити фінансування ультраправих, зупинити фінансування правого насильства, розформувати полк Азов, бо це структура ем ве ес. Люди просто цього не пам'ятають. Вони або тоді були дітьми, їм, їм було чотирнадцять-п'ятнадцять років, і вони грали, я не знаю, що тоді грали в шістнадцятому році, що тоді вийшло, в сімнадцятому, в дві тисячі п'ятнадцятому, здається, вийшов Star Wars Battlefront. Перша частина, да, ремастер такий.
А в дві тисячі шістнадцятому вийшов Battlefront, стоп, Battlefield один, да, про Першу світову війну. Можливо, цих дітей, цих людей забавила оця тема ігрова. Ну, наприклад, я сам грав в це, і що гріха таїть інколи. І зараз граю в бі еф один, на Монтеграпа бігаю. Так ось, вони не слідкували за цією херньою. Вони просто не знають. Вони не розуміють, що наші ліваки, вони вже неодноразово нашим націоналістам, правим, військовим, які були в полоні, які були на Азовсталі, вони їм казали про те, що вони а, тварі, що вони мають загинути, що вони скоро закінчаться. І от як ця падлюка, вона писала, що ви закінчитеся, і у нас от ще трошки, ще трошки, і ви закінчитеся. Тож я, друзі, взяв на себе таку місію сьогодні трошки нагадати всім, що ж таке ЛГБТ-рух в Україні, чим вони займаються, як вони ставилися до українських націоналістів і так далі. Ось оця акція, одна з найвідоміших, да, форситься оце фото цього чувака. А вона проходила недалеко від, да, київського главку, від управління Міністерства внутрішніх справ, управління Нацполіції. І оці ліваки з там соціального руху, бачите, у нього, ну, класичний оцей анархічний прика-, прикольдес. Ну, коротше, таке, бачите, да, це ліватня. Вони вимагали розформувати полк Азов, вони говорили тут про те, що годі годувати правих, да, про ультраправе насилля, прощавай терор, бачите, тут терор і ідея нації. Найцікавіше те, що а, з терором у них не був пов'язаний Путін, не був пов'язаний Ленін, Троцький, там, Сталін, да, хоча скільки вони, який терор вони тут влаштували, да, у них не було це в двадцятому році і думки про таке. Хоча тоді вже ми втратили окремі райони Донецької і Луганської е, областей, ми втратили Крим, Маріуполь та інші, інші міста, вони були під постійною загрозою вторгнення, да, і Азов, зокрема, люди з цим символом, вони постійно готувалися до повномасштабного вторгнення, да, вони розуміли, що це так чи інакше станеться, і саме тому Маріуполь так довго втримався. Інші люди з ідеєю нації, організація «Фрайкор», вона обороняла Харків, і її лідер Тарасенко загинув, захищаючи Україну. Але для них в двадцятому році ось терор мав образ ідеї нації. Дуже цікаво. Тут вони знову стоять біля якоїсь там поліцейської установи. Бачите, тут прапор такий, зірка. Так що вони від поліції, від ем ве ес вимагали зупинити оце ж ультраправе насилля і сказати, що антифашизм – це свобода. А хто фашисти? Ті, хто через два роки зі зброєю в руках ваші ж зади захищав, Ось оцей чувак, бачите, з маскою, ви можете звернути на нього увагу. Зараз я вам його покажу. Да? Ще раз. Смерть нації квір ворогам – це та сама акція, здається, чи це Прайд був, чи це восьме березня, перепрошую. Мені здається, що це був Прайд, тому що доволі зелене дерево ззаду. А тепер пам'ятайте цього чувака, я сказав вам звернути на нього увагу. Тут він чомусь не побоявся відкрити своє обличчя, а зря, <laughs> пацан, а зря. І ось я тут якраз в чаті і нагадував шановним підписникам, які, можливо, грали в цей час в Battlefield, в Battlefront, а, що там ще було, які там ігри, можете сказати, джі ті ей Online, кей ес, що там, сі ес го, чи що там тоді було. Окей, не будемо дуже багато часу приділяти ігровій індустрії, просто скажемо, що цей чувак, він не може бути російським якимось там провокатором, да? Тому що кажуть, що оці ЛГБТ, ну, типа, ці чуваки, які хейтять Азов, там, хейтять правих, хейтять, це провокатори, провокатори російські, це росіяни, російські боти. Ну, ось цей чувак, який тримав прапор, е, транспарант, розформуйте полк Азов. Він служить, ось о, сайт Dolce Dolce Velle, він служить в Збройних силах України. Це не він, він... Оце він. Тарас Білоус служить зв'язківцем на Харківщині. І тепер і він теж типа герой, і він теж тепер захисник, і він тепер правильний парень з хорошими світлими речами. Каже, я задав тон дискусії серед західних лівих. Задав він тон дискусії біля київського главку, пере, перекреслене у нього було чорне сонце, і, по суті, він, я так розумію, очолював цю акцію з приводу «Розформуйте полк Азов». Ось такі у нас ліві. Ліві легалізуються за рахунок того, що теж типу вони на війні. Як на війні десятки, сотні тисяч мільйонів ЛГБТ. Важливо те, що вони а, викупили фішку правих, а що, наприклад, праві вони а, брали і казали, та ми ветерани, ми воювали в АТО, а ти був в АТО. І вони зрозуміли, що їм теж треба повоювати, щоб у них був такий собі карт-бланш. І коли закінчиться війна, або навіть зараз не треба чекати закінчення війни, вони казали, так ми ж теж воювали. І, і тут ви потрапляєте у цуцванг, розумієте, да? Що і ці воювали, і ці воювали. Тут воювали консерватори, націоналісти, традиціоналісти, а тут воювали, типу, ліві, анархісти, коротше, марксисти, комуністи. І кажуть, так ми ж теж воювали. Вегани, там, ЛГБТ-представники. І чим ви будете це крити? А ви будете крити тим, що, ну окей, ви воювали, а за яку Україну ви воювали, за які ідеї? І тому в майбутньому проблема буде не в тому, що ти за Україну, а проблема буде за яку саме ти Україну. Ось ще один лівак, Чемерис Володимир Володимирович. Він тут в Політхабі, на сайті Політхаб, і тут якраз він, бачите, вимагав розформувати полк Азов.
Я думаю, він був співавтором цієї акції, да, про яку ми говорили вище. Що тут у нас ще? Я вам можу нагадати ще такий цікавий момент, як ліваки виступили проти, проти Миколи Фроста Куща. Український воїн Фрост став об'єктом агресії з боку ЛГБТ-спільноти. Український воїн Фрост. Загрози та виклики. Ну, коротше кажучи, якщо коротко, <laughs> коротше кажучи, якщо коротко, то він просто виступив за традиційні сімейні цінності. Він сказав, що я типу за, за оце, а не за це. І його почали хейтити, його почали нищити, його почали обливати брудом. Казали, нахіра ми за вас вписувалися, краще б ви там подохли, краще б ви там залишилися, нахіра ви вийшли з полону, нахіра нас... Ну, коротше, ну, просто абсолютно обісрали, як могли. Оці якраз ЛГБТ-чуваки, які там, ну, що йому тільки не писали. Так ось це реальне обличчя ЛГБТшників в Україні. Це факт. Тут дуже гарна стаття на сайті «Всі разом». Ну, він такий, я так розумію, правоконсервативного спрямування. Тут вони висвітлюють оцю ганебну практику, що ЛГБТ почали атакувати воїна Фроста. Е, бачите, він, до речі, на Азовсталі виглядав як Ісус. Там дуже цікава історія, як його вважали загиблим, а потім він воскрес, ну, прямо як Ісус. Можете подивитися в його інтерв'ю з доцентом на каналі «Доцент знає». А тут ми переходимо до Софії, Софії Лапіної, яка бажала смерті Євгенові Карасю, який втратив свого рідного брата на війні, з яким вони все життя двіжували, наводили шороху, воювали тут в довоєнні, да, до тринадцятого-чотирнадцятого року проти регіоналів, билися з тітушками, з комуністами і так далі. Його брата вбили, і ось Софія Лапіна погрожувала йому, ну, тобто бажала смерті. А ось тут, пам'ятаєте, ми казали про воїна-героя Тарасенка, очільника, засновника організації «Фрайкор». Він загинув на війні. Оця харківська лесбійка, а лесбійка – це ЛГБТ, да? Чи ви скажете, що лесбійка – це е, російський бот? Чи Анна Шаригіна – це російський бот? Чи Софія Лапіна – це російський бот? Чи оці всі люди, які бажали е, Фросту смерті, це російські боти? Так ось повернемося, да? Анна Шаригіна назвала покидьком загиблого воїна-героя Тарасенка, виступаючи проти перейменування вулиці Харкова на його честь. Анна Шаригіна, до речі, оце чудо. А ось праворуч нормальна людина <laughs> в мультикамі, яка створила організацію, організацію, яка стояла за правильні, хороші, світлі речі, да? Наводила в Харкові лад. І ось оце е, чудо, прайд, да? А вони будуть розповідати, що ліві і ЛГБТшники, вони не проти правих, да? Вони будуть казати, що вони, вони, вони за правих, да? <laughs> Ось Анна Шаригіна, ось скріни у Харкові перейменували, перейменували вулицю або хочуть перейменувати. Скріни не згоряють. Все-таки вона викусила І викусила тому, що вулицю так і назвали ім'ям Тарасенка. І тут пишуть от мені, от якраз чому, що покликало моє це відео до життя. Люди навіть не розуміють, що оці київпрайдівці, ЛГБТшники, оці ліваки, вони не пишуть зі своїх сторінок. А знаєте чому? Тому що вони розуміють, що рано чи пізно їх знайдуть, і у них просто дуже гречно, інтелігентно і якісно запитають, а, а, а що не так? А чому ви, чому ви ставитеся так до людей, які проливали кров, які терпіли знущання, тортури, гвалт в полоні, в таборах, на тюрмах, у тюрмах та на засланні, да, як там в молитві українського націоналіста пишеться. У них запитають, ось тому вони пишуть з фейкових акаунтів, а не тому, що це російські боти. Я вам показав сьогодні суть наших лівих. І якщо вони на початку повномасштабного вторгнення заткнулися, а такі як Софія Лапіна і організація не KyivPride, а UkrainePride, там щось висвітлювала і допомагала, це не означає... Ну, коротше, там була ситуація, що Лапіна допомогла, здається, Азову чимось, чи то от якимось репостом, висвітливши ситуацію на Азовсталі. Здається, її Ukraine Pride допомагав. Так Ukraine Pride і хотів і зіграв на Ірині Фаріон або Ірину Фаріон, знявши фільм «Діва українського націоналізму». Це ж Юра Двіжон. А Юра Двіжон – це організатор Ukraine Pride. Колега, колега Софії Лапіної. Так що вони допомагають, ви не думайте, що вони допомагають із того, що їм дуже хочеться. Вони допомагають чесно, вони доп... вони просто допомагають, тому що, тому що це кон'юнктура, тому що це модно, тому що це було на часі, це було важливо. Так само, як деякі люди там ходять на акції, так само, як деякі люди... Це добре, що вони пам'ятають про Азов, це добре, що вони кажуть, що треба звільнити полонених. Але не думайте, що всі це роблять від щирого серця, від любові, з ідейних міркувань. Не всі це роблять з ідейних міркувань. Багато хто це робить з кон'юнктури, щоб просто хайпанути, показати, що ми є. І щоб потім зібрати плоди і сказати, що та ні, ми, ми нормальні, ми теж за Азов. Ха-ха.